Привіт усім! Вітаю вас на каналі Ділюсь прочитаним. І так, я знаю, я завинила і довгенько не готувала для вас нових відеооглядів. Але повірте, я виправлюсь, і вже сьогодні я підготувала для вас відеоогляд на книгу Стівена Кінга «Інститут». Книга доволі таки товстенька, тут близько шестисот сторінок, і читала я її досить довго, мабуть, і тому що тут є що читати, і тому що трішки мала менше вільного часу. Але менше з тим, книга мені сподобалася, і зараз я спробую вам пояснити, чому. Саме Стівен Кінг в цій книзі розповідає про підлітків, розповідає про дітей, зокрема про Люка, який має надзвичайні надприродні здібності. Люк інколи в пориві емоцій може перевернути тацю з-під піци або перегорнути декілька сторінок. І це не основний його талант, адже Люк ще й неймовірно розумна дитина. У свої дванадцять років він уже майже став студентом вищого навчального закладу. Але, принаймні, за задумом Стівена Кінга, студентом йому не довелося стати, адже Люка викрадають через його ці, скажімо так, паранормальні здібності, викрадають і поміщують в інститут, заклад, де багато таких ж самих дітей. І над цими дітьми проводять досліди, експерименти, намагаються розвинути їхні здібності, намагаються паранормальні здібності, маю на увазі, намагаються якось змінити їх, використати. І діти там відчувають себе, ну, звісно, вони не на волі, вони знають, що з ними, з ними жорстоко поводяться, на, на їхні думки, на їхні емоції, почуття ніхто не зважає. І я вже не буду говорити про ті фізичні випробування, які стояли перед цими дітьми. І Люк надумує утекти. Йому приходять на допомогу, я не буду розповідати, хто саме прийшов йому на допомогу в цій нелегкій задачі, щоб втекти з інституту, скажімо, такої маленької в'язниці для дітей. Варто лише сказати, що Стівен Кінг в цій книзі доволі майстерно перевтілюється. Він майстерно показав емоції дітей, емоції та думки, відчуття дітей, які є, скажімо так, повноправними членами суспільства, але на їхні думки, на їхні емоції ніхто не зважає, адже вони є слабшими. І їхньою слабкістю користуються, зокрема в цьому ж самому інституті. І ця жорстокість непомірно вражає самого Люка, який звик, який розуміє, що він Лише його провина лише в тому, що він малий і не може поки що за себе постояти. І тут йому на допомогу приходять надзвичайні розумові здібності. І якби не вони, він би, мабуть, і не зумів втекти. Що далі буде відбуватися, я вам не буду розповідати. Я думаю, що вам буде цікаво почитати цю книгу, незважаючи на те, що вона доволі таки товстенька, близько шестисот сторінок, і до самої кульмінації потрібно було прочитати сторінок так з чотириста, так? Тобто дуже довга зав'язка, дуже велика основна частина, але повірте, це того варте. Тут, зокрема, родзинкою цієї книги є те, що Стівен Кінг розпочинає розповідь з перших сторінок зовсім не про Люка, ні. Він розпочинає про поліцейського Тіма, здавалось би, другорядного героя. От, і це не може не привертати увагу, адже потім через ем, певну кількість е, сотень сторінок цей Тім повертається, і ми бачимо, як розгортаються уже події разом з Люком і разом з Тімом. Знаєте, почасти мені ця книга нагадала манера письма Стівена Кінга, почасти нагадала манеру письма нашого українського Макса Кідрука. Адже коли Стівен Кінг вдається в надмірну деталізацію певних технологічних процесів, певних технологічних властивостей, чи то будівлі, чи то автомобіля, чи то літака, чи то певних лабораторних дослідів, які ставлять над цими дітьми, то повірте, так, я розумію, просто Макс Кідрук теж любить читати Стівена Кінга. А ще, якщо порівнювати попередню книгу Стівена Кінга, про яку я вам вже розповідала, це роман «Крістіна» і роман «Інститут», і говорити, яка ж з цих книг мені найбільше сподобалася, то, ну, звісно, так, я не можу сказати, кожна книга якась по-своєму неординарна, і сюжети, і задуми зовсім різні, так, і мені тут в цій книзі сподобався сам задум, оригінальність ідеї і оригінальність сюжету, але Крістіна мені сподобалася все ж таки більше. Я зараз Крістіну згадую, я її читала, ну, вже більше року тому, і вона мені доволі, як то, знаєте, ще досить свіжа в пам'яті. Книга Крістіна про автомобіль, пам'ятаєте? Але е, повернімося до інституту. Інститут мені м, імпонує тим, що тут доволі таки е, зображено речі, які, ймовірно, можуть бути і в нашому реальному житті. Я не можу давати стовідсоткової гарантії, і ви не можете давати стовідсоткової гарантії, що таких інститутів немає в нашому реальному житті. І за задумом Стівена Кінга вони можуть бути по всьому світі.
Для чого ці інститути створені і для чого вони існують, і що там дійсно відбувається, тут, звісно, можна посперечатися от, над правдивістю цієї книги, над реальністю цієї книги, але все ж таки це не виключено. І, знаєте, Стівен Кінг показує саму проблему, проблему жорстокого поводження з дітьми, і це не лише в інституті. Це не лише в певних закладах, ймовірних закладах, де відбуваються й досліди, а й взагалі в нашому житті, в школах, в сім'ях, в суспільстві. І Стівен Кінг наче говорить, на емоції, на думки дітей потрібно зважати. Вони повноправні члени суспільства, вони так же ж думають, вони так же ж відчувають, вони так же ж відчувають несправедливість, яка відбувається стосовно них. І просто лише у зв'язку зі своїм віком не можуть дати хорошої відповіді на, на цю жорстокість. І Стівен Кінг, зокрема, пишучи цю книгу, сподіваюся, хотів показати, що люди, будьте добрішими, дорослі, будьте добрішими, розумійте, що діти – це такі ж самі, як і ви, тільки в них менше досвіду, менше сил, і м- я це розумію, так? Хотілося б, щоб і всі, всі, хто прочитає цю книгу, теж би перейнялися думками і відчуттями дітей і трішки більше ставилися до них з повагою. Тому рекомендую вам книгу Стівена Кінга «Інститут» для прочитання. Підписуйтеся на канал «Ділюсь прочитаним» та залишайте ваші відгуки та коментарі, якщо уже прочитали, чи ще хочете прочитати книгу «Інститут» Стівена Кінга. І знайте, незабаром на вас очікує новий відеоогляд. Я вже почала читати наступну книгу, яку вам не розповідатиму, тому очікуйте на новий відеоогляд. А також читайте і насолоджуйтесь Стівен Кінг «Інститут».